І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. Сьогодні ми на старому аккаунті, це аккаунт Какаші Рома. Це той аккаунт, який я показував чуть-чуть в попередньому відео. Хто не дивився попереднє відео, можете подивитися. Я там вже половину цього аккаунта показав, бразильського, тому що це бразильський регіон. Так, давайте зайду я от сюди, заберу тут їду питомця. Дальше, давайте я зайду в события, тому що, як ви знаєте, я в события взагалі ще не заходив. Так, це в нас є пропуск, нема навіть сенсу його показувати. Дальше, цей маховик я вже показував. Дальше, це що таке? Я щось нічого не поняв, якщо чесно. Типу, якщо в тебе є скін на скар отакий, то ти получиш скін на скар. Походу я поняв, що це. Коротше, якщо у вас є, от, наприклад, Томпсон отакий, без атрибутів, то ви можете його обміняти на Томпсона з атрибутами. Да, конечно. Така собі, якщо чесно, функція, як на мою думку. Нащо взагалі вони так зробили, я цього не розумію. Добре, що це на нашому регіоні такого ще не робили. Тому що якби вже було на нашому регіоні, то це би вже капець яка тупість була. Типа кожний скін тут без атрибутів, якщо обмінюєш, то буде з атрибутами. Да, конечно. Странновата штука. Дальше цей поповнення я вже показував, це також. Далі тут можна купони обмінювати. Оружейні інкубаторські. У нас вже цю штуку забрали давно. Якщо чесно, обідно, нащо взагалі вони давно її вже так забрали. Лучше би вона ще була в событиях, але ладно. Дальше тут якась халява, скоріше всього. Треба от получати ці от зв'язочки. Ага, тут виповняєш місії всякі. Вот, зайшов я в ігру, получив дві ці зв'язочки. І вже можу на щось обміняти. Тут можна обміняти на повний набор Spirit 19. Це якийсь футбольний набор, буях. І отакі кеди. Ясно. Ну я точно вже не дозбираю до стількох, так що я обмінюю на золотий купон один і його потрачу. Далі це також, скоріше всього, халява. Тут треба цих 100 жетонів диск жокея і соліста поназбирати. І можна отримати отакі скини М4А1. Властитель умов.
Якось так. Ну, скін непоганий. Хоча без ефектів. А вот, такі от місії, скоріше всього, кожного дня вони даються. Виповняєш місію, от зайти в ігру, зіграти 10 минут. А у третє я не знаю, що це таке. Ну, ця халява буде до 22 січня. Це ще є завтра. Да я навіть не знаю, то скоріше всього це останній день. Ну да, бо якщо 22 число в 4 часа воно закінчиться. А, ну то це останній день сьогодні. Ну ясно. Дальше отака халява. Тут також треба збирати якісь лимони. А вот, виповняєте кожного дня місії і можете дозбирати 80 жетонів, щоб отримати таку катану. Цю катану на нашому регіоні я точно помню. Її давали колись безплатно в честь Рамадана. Ми навіть тоді халяву таку знімали з цією катаною. Дальше, вот така халява. Також щось потрібно зробити, можна буде отримати 500 золота, 2 золотих купона і от такий парашут буйна зелень. Якщо я не ошибаюсь, також цей парашут колись давали безплатно. Ну от як, я вже не помню. Ну, парашут непоганий. Дальше погнали, це також халява. Тут можна отримати за прелогін 3 фрагмента куба. Дальше тут треба заходити в ігру, отримати золотий купон. Ну і ще купони також можна буде отримати. Це я вже так дивлюся на картинці от на банері, це скоріше всього, це вже якийсь новий івент має бути. Хаос. Якийсь там івент має виходити в слідущій обнові, скоріше всього, це воно і є. Дальше. Ага, це типу якийсь розіграш, скоріше всього. Ну, а далі вже не цікаво. Ага, це предыдущее обновлення. Все, по событиям також розібралися. Давайте я також тут все заберу. Так, тепер куди зайти би? Давайте зайду я в питомці, подивлюся, що тут робиться. Ну, мопса я вже розказував, де я получив, в попередньому відео розказував. Я його колись получив за фото ігру. Колись його давали безплатно. Якщо я не ошибаюсь, навіть скін давали безплатно. Ну там вже треба було виповняти місію. Так, кактуса я в попередньому відео за золото забрав. Далі клик є вже на цьому аккаунті, містер Пінгвін, Робо і Сибаїну. Давайте спочатку прокачаємо мопса. Він такий: Прикольно, прикольно.
Ну все, мопса прокачав, тепер давайте прокачаю кактуса. О, який ефект прикольний. Нічого собі. Нормально, нормально. Ну, я всіх питомців це 100% не прокачаю. Лишається містер Пінгвін. То, кого я ще зможу хоч чуть-чуть прокачати. Все, а ці вже два питомці хай там вже вибачають. Так, тепер погнали сюди.
Into work.
Тут є 7 персонажів, Джастін Бібер. Я в шоці, чесно, що на цьому аккаунті є Джастін Бібер. Бо я вже забувся, що я його тут забрав. Дальше Леон є, Широ, Лусіо, Ендрю, Уна і Примей. Ну, я буду грати з Джастіном Бібером.
Time to put
Хай собі буде так. Так, все, тепер куди зайду я? Я тут згадав, що є ще отакий лутбокс, де можна вибрати любого персонажа. Кого от візьму точно, но не знаю, кого би взяти. Давайте візьму, скоріше всього, це Кроноса. Все забираю. Буде вже на цьому аккаунті ще Кронос плюс.
things.
Ага, тут і вже він був, скоріше всього. Бо він ще тут до третього уровня прокачаний. Нічого собі.
It's time for us.
Скоріше всього, я колись його получив на время. Ще тоді, коли можна було прокачувати самих персонажів, а не грати просто і потім воно прокачується по чуть-чуть. Тоді, скоріше всього, я його і получив на время, там може на 7, на 3 дня. І я його тут чуть-чуть там прокачав. Ще й поміняв скін чуть-чуть там. Так, давайте візьму я замість Широ Кроноса. Так буде лучше. Все, куди ще би зайти. Та й більше я навіть не знаю, куди вже заходити. Я так то вже все показав. Я ще хочу показати ще один аккаунт сьогодні. А, все, згадав. Мені ще треба зайти в золотий джекпот. Що потрачу один купон джекпота. Все потратив. І ще потрібно буде золото потратити, тому що його трохи є.
Але перед цим давайте зайдемо за ФФ жетонів, подивимося обміннику. Так, тут є отакий набор. Якщо я не ошибаюсь, на одному із регіонів, якого я показував. Можу ошибнутись, але це регіон індонезький, який я показував, так само, як і брат показував. То цей набор в золотому джекпоті є. На нашому регіоні його взагалі не було ще ні разу. Якось так. Далі це набор Street Art, який зараз на нашому регіоні в золотому джекпоті є. Далі погнали. Цей також був, якщо я не ошибаюсь, золотий джекпот колись, який ми також знімали на нашому каналі. Чи це алмазний джекпот був, я вже не помню. Далі є ще отакий набор. Кстати, цей набор колись, якщо я не ошибаюсь, був в тайному магазині. Погнали далі. Цей набор є на нашому регіоні за ФФ жетони. Цей також. Цей також є. Так, це все є на нашому регіоні. А от цей набор немає. Даже, кстати, прикольно виглядить. Давайте я його і візьму, скоріше всього. Але перед цим давайте ще подивимося, що тут є ще. Так, цей набор також є, якщо я не помиляюсь. Дальше цей набор Гордий Малік. Так, цей набор також, якщо я не ошибаюсь, є. Ну, цей точно є. Це я помню. І цей. Так, ну тут в більшості цих случаїв все те саме. А от цього набору я не зустрічав за ФФ жетони. І скоріше всього і нема. Так, листаємо на низ. Цей набор, якщо я не ошибаюсь, також є за ФФ жетони на нашому регіоні. Ну це тільки типа як костюм. Ну давайте візьму я той набор. Воїті із прошлого. Так, зразу забираю торса, тому що він мені дуже сподобався. Поздравляю. Плюс буде вже торс. Так, листаємо вже на низ. Борода також непогана. <laughs> Вона так висить там на того Джастіна Бібера та борода. Аж смішно дивитись. Ну це вже 100% я заберу повний набор, так що тако все забираю. Так, далі взуття.
Там ще лишилось що? Ага, ще голова. Ну все, повністю набор забрали. Ще би забрати ще щось. Давайте заберу, скоріше всього, маску. Тому що вона також непогана. Все забираю. Буде ще плюс на цьому аккаунті маска. Так, тепер погнали за приятельські монетки. Що тут новеньке? А тут, кстати, все те саме, як і на нашому регіоні. О, да ти що? А на цьому регіоні за ці от лічні острові жетонів трошки більше наград. Ну цей рюкзак також є на нашому регіоні. Такої доски, якщо я не ошибаюсь, немає. Лутбокса також. Вот така сковородка. І авто рікша. Скіна тук-тук. Оце да. Вот тут видно, що додали нормальних наград. А на нашому регіоні, якщо я не ошибаюсь, тільки оцей рюкзак є. Це дуже мало, якщо чесно. Ну все. По магазинам також все розібралися. Тут я навіть не знаю, є якийсь сенс показувати все. Хоча я це все дивився, так що нема сенсу. Давайте ще якихось я 4 персонажа куплю. Так, кого би взяти? Давайте спочатку візьму я Моко.
Connection established.
Не поняв.
Can you hear me?
Ніц не поняв.
Connection established.
А, получи скидку, мені цього не треба. Думаю, що це таке.
Concert.
Давайте візьмемо Максима за 8 тисяч.
But don't tell Bisha.
Дальше Ітана.
Parkour is the name of my game.
Тепер візьму я. Та й хай буде там той Тіва за 10 тисяч.
My music mystifies.
Кого би ще взяти? Можна взяти Гомера. Все, забирай Гомера і все.
Is trouble. The mom.
Та й буде пару персонажів ще на цьому аккаунті.
Let me sing you this. I never dreamed I would be the key to leading Greeza. More responsibilities? Oh, man.
Позабираю аватарки до цих персонажів.
Let me sing you this. There are no limits, only obstacles. My music mystifies.
Все, беру я назад Джастіна Бібера. Так, тут по арсеналі. Ага, тут нічого цікавого немає. Так, ще що лишилося мені? Так, це всі аватарки до персонажів.
Так, купонів ніяких немає. Ага, лишилося золото. Давайте потрачу я 3000 зразу. Подивимося удачу. Може, якась там частина випаде цього набора. Опа, поздравляємо. І випав повністю даже набор. Нічого собі. Все, на цьому аккаунті вже є цей набор. Дуже добре. Даже не знаю, чи є сенс ще тратити, хоча давайте. Чому б і ні. Так, лишається 1000 золота. Ну і 442, щоб так приблизно було. Так, остання попитка. Хоча яка там вона остання. Все одно по 300 втратиться воно. А ось зараз остання вже. Все. Лишається на цьому аккаунті 242 золота. Хоча, я думаю, ви помните, скільки було золота. Аж там, якщо я не ошибаюсь, 70 тисяч золота. Це так приблизно. Це прям капець. Ну, це в попередньому відео стільки було. В цьому вже відео десь 43 тисячі було золота. Щось типу такого. Ну все, з цим аккаунтом вже все розібралися. Все я показав. Зробити би якийсь такий сет. Хоча нащо робити сет, можна отак зробити даже. Все. Також непогано.
For us to reunite. Time to work.
Візьму я Уно. Хоча там є ж моко ніби. А, ні, немає. От цей набор. Непоганий, я б сказав. Более-менее нормальний набор. А я случайно не показував ці от всі скіни? Скоріше всього, ні. Так от тут заключений є, жакет на Халки. Так, більше нічого немає. Секрети Персії, тільки є штани. Дальше, це от ще футбольне. Також надівається на жіночі персонажі. Дальше юбка поліцейської. Туфлі поліцейського. Тімберленд. Ну і все. Тепер точно вже все показав я. Беру назад Джастіна Бібера.
Так, ну що я можу сказати? Ще лишаються ті рейтингові жетони. А, їх ніяк я не обміняю. Ну ладно, все. З цим бразильським аккаунтом розібралися повністю. Це капець. Пройшло аж 18 хвилин 8 секунд. А мені ще потрібно слідуючий аккаунт показувати. Так сказати, не буду тратити время до цього аккаунта, бо я вже його повністю показав. І переходимо давайте вже до слідуючого аккаунта. Ну і от ми перейшли на слідуючий аккаунт. Це аккаунт Шпіон 2703. Зразу давайте зайду я в друзя. Тут деякі наші аккаунти старі. Є тут деякі, якими ми вже грали з друзями. Може, вони і новички, може і такі, знаєте, профі. Не знаю, чесно. Ну, якісь ігроки. Може, вони вже й давно навіть не заходили. Да, воно так і є. Ну ладно, це не суть. Погнали тепер в профіль. Тут п'ятий уровень на цьому аккаунті, 10 лайків. Так, то більше тут нема що показувати. Погнали далі на склад. Кстати, треба подивитися, чи є тут пропуск прокачки. Ага, пропуску прокачки немає. Ну ладно, дуже добре. Далі є тут шлем Венома, нецікавий. Є анігілятор Торс. Це дуже прикольно. Далі футболка Дізлайк. Ну а так то більше нічого немає. Так, по емотіям нічого. Так, тут тільки два рюкзака, яких ми вже показували не раз. Далі тут є ця доска, огняний смерч. Чому не вдягнута, не знаю. Далі тут по скінам, по транспорту нічого немає. По аватаркам можете також подивитися, що тут робиться. Ну а фонів навіть нема що дивитися. Да це капець. Ви серйозно? Два магічних куба. Та це издевательство, якщо чесно. Стільки кубів. Якщо ви знаєте, я на Донатіку Фоксі ще не забирав за магічних кубів ніяких наборів, тому що я знаю, що вівторок вже буде слідуща обнова, де обновлять 10 наборів. От тоді вже можна буде поговорити на що тих наборів. Далі, тут є 18 купонів джекпота. Це капець на що магічних кубів. Зараз щось придумаю. Так, тут випадає на 3 дня дробаш. Далі на 100. А, на 100. 100 золота, не те, що я хотів сказав. Далі бокс вибору персонажа. Давайте вже виберу якогось персонажа. Хай буде Тимур. Все забираю.
Так, далі. Заходжу я в оружие. Тут у нас що робиться? Тут є АК-47 Римська імперія. Далі є от такий скарб без атрибутів. Гроза в честь турніра колись давалась. ФАМАС непредсказуемый. Також непоганий. Є XM8 летуча миш. Ну, скін також непоганий, атрибути також більш-менш нормальні. Далі MGL140 звезда Кей-поп. Це тематика Кароліни. Так то все. З цим також розібралися. З питомців тут нікого немає. Нема навіть на кого дивитися. По персонажам тут є Леон, Тімур вже, Широ, Моко, Мігель. Ну от можете подивитися. Не буду я так читати їх імена. Так, забрав я аватарку Тімура. Так, сюди беру Тімура, Мігеля і Моко. Давайте ще візьму Моко, щоб подивитися ще сюди, на склад. Так, королевська меткость. Шик. Така прическа. Ну, цю прическу колись давали в єльтному пропуску з одного лутбокса олдовського. Хто знає, той знає. Дальше Ханум є повністю набор. Нормально. Так, полковник Снігурочки, скоріше всього, тільки голова. Так і є. Дальше. Більше ніц немає. Да, конечно. Такий невеличенький, я б сказав, аккаунт. Небагато всякого такого є. Щоб аж сказати вау. Так, беру я кармани сюди. Так, місії опит заберу. Ну, ще куди можна зайти? Чесно, давайте ще зайду я в джекпот. Кстати, сьогодні вийшов новий магазин Моко, де можна вибити вот такі кулаки Сайнара Бой або костяной кулак. Тут ще плюс є оцей набор. Це, кстати, рескін набору з алмазного джекпота. І це також. Був колись алмазний джекпот, ще й плюс там були ефекти. Но на цих на двох наборах взагалі немає ефектів. Далі є G36, огняна біоніка. Ну і є МК стара. Ну я візьму це 100% кулаки Сайнара Бой. Хоча немає сенсу, це ж все одно не мій главний аккаунт. Та навіть якби це був мій главний аккаунт, я би все одно його не відкривав. Ну отак можете все перевірити, хто тут є. Я візьму, скоріше всього, цей рюкзак. Все забираю. Все одно перша попитка за 9 алмазів. Це магазин Моко буде 14 днів. Дальше, ага, це анімація. Так, безплатна попитка. І що?
І поздравляємо! Набор Street Art. Плюс уже на цьому аккаунті. Це капець. Яке везіння. Дальше тепер погнали до оружейного джекпота. Знову поздравляємо. Це вже сковородка. І поздравляємо. Біта. Нормально. Так, лишається ще 8 купонів. Давайте я їх потрачу. Все одно їх не треба лишати. Хоча вони не завжди, але все одно, щоб не вертатися вже до цього аккаунту. Ну от насчет магічного куба я от думаю, що робити. Скоріше всього, я придумав, що я зроблю. Один магічний куб я потрачу, а інший магічний куб я ще лишу. І вернуся ще до цього аккаунта, щоб потратити магічний куб. Скоріше всього, да, так і зроблю. Кого я тут візьму? Візьму я оцей набор водної графіті. Все, забираю його. Буде вже на цьому аккаунті цей набор. Открить. Так, зараз зробимо якийсь сет. Ну, я набор Street Art не буду показувати. Все одно ви знаєте, як він виглядить. Цей торс анігілятор точно я його забирати не буду. О, це капець. А що я можу сказати? Непогано. Непогано виглядить, якщо чесно. Я, скоріше всього, так і лишу. Все, значить, тепер куди зайти ще би? Ага, потрібно ще золото потратити. І все, по-моєму. Да, так і є. Ну, магічний куб я вже лишу. Все одно тут вже я ніякого персонажа не куплю, якщо чесно, це обідно. Все, трачу по 1000 золота тут. Кстати, золотий джекпот і оружейний джекпот вже закінчиться через 3 дня. Так, випадає жестяной лутбокс. І це вже означає, що через 3 дня в нас буде слідуюча обнова. Скоріше всього, вже брат зніме обнову саму, де вже покаже... О, ігрушечний воїн. Де вже покаже саму обнову, чого нового добавлять. Якщо чесно, я дуже вже чекаю ту обнову. Так, ідеальний рід. Дуже добре. Ну, поки що нормальні награди випадають.
Ну і кармани. Все. З цим аккаунтом також ви розібралися. Тут я навіть не знаю, що ще показувати, тому що я тут вже все показав. Можна і так сказати. Так, тут що? Тут нічого. Ну все, буду я вже на цьому завершувати. Сьогодні я вже повністю показав бразильський регіон, показав, що ще там робиться. Показав повністю цей старий аккаунт, хоча я ще не обміняв магічний куб. Ну, магічний куб я вже обміняю тоді, коли появляться нові набори. А це вже, скоріше всього, там вівторок. Або якогось іншого дня там. Ну все одно я точно вже не забуду, тому що мені ще потрібно буде показати в Донатік Фоксі, як я заберу деякі набори. Це, скоріше всього, буде в одному відео, де я заберу набори в Донатік Фоксі з магічного куба і на цьому аккаунті. Так що, скоріше всього, так і буде. Все, буду я вже на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами завжди у Brothers Play. Всім удачі і всім пока.